Вітаю, шановні глядачі. Мабуть, тільки лінивий не робив огляд на UPS DC1018. Ну і я зроблю огляд, але з деякими своїми особливостями. А саме розповім про незадекларовані характеристики, які особисто відтестував. Та розповім, як підключити любу IP-камеру і не тільки IP-камеру через активний PoE цього UPS. Почнемо. І так, шановні глядачі, розпочинаємо. Цей пристрій, цей DC UPS, безперебійний блок живлення, я придбав вже тут в Україні, в одного із офіційних представників компанії VIA. Не буду вам докладніше розповідати, що це за компанія, щоб не рекламувати інші магазини. Я залишу вам ссылочку на цей пристрій на AliExpress. Значить, комплект поставки — це User Manual DC UPS, такий на англійській мові. До речі, дуже цікаво вам дещо тут з перекладеного розповім. Ось такий самий UPS. Дуже вагомий, я скажу чесно, непогана збірка. Непогана збірка. Бачите, навіть шилдик є якийсь офіційний. Так. І ще в нас тут два кабеля для підключення, розгалужувач живлення з 1 на 2 і просто один прямий. Так, давайте розповім вам відразу, щоб не затягувати, розповім вам про його цікаві експлуатаційні характеристики. Мені дуже сподобалося, дивіться. Я розповім спочатку, давайте вам про експлуатаційні характеристики, про експлуатацію, а потім розповім, як його підключити. І так перейдемо до нашої родзиночки. І так, пункт перший. Щоб уникнути надмірної розрядки літієвих батарей, будь ласка, перезапустіть ДБЖ, коли змінний струм доступний після відключення батареї. Ну, тобто, це якщо ви знімали батарею, потрібно провести таку операцію. Тобто, зняли батарею, поставили, перед тим, як його запустити, потрібно перезапустити. Ну, я так розумію. Я сумніваюся, що після кожного виключення живлення потрібно його перезапускати, тому що після того, як вмикають електроенергію, він назад запускається. Перш ніж підключити навантаження до ДБЖ, необхідно перевірити їх номінальну робочу напругу, струм і полярність, які можна знайти на оригінальних адаптерах.
У нього максимальне навантаження це 18 Вт. dc1018, цифра 18 означає, що це його номінальне навантаження. Що таке 10, я, чесно кажучи, не знаю. Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, це в коментах. Мені самому дуже цікаво, що означає 10. Що таке 18, зрозуміло. Далі, будь ласка, повністю зарядіть ДБЖ перед підключенням до навантажень. Ну, це зрозуміло. Вихідна потужність цієї моделі контролюється загальною потужністю. Загальна потужність навантажень, включаючи до всіх портів, не може перевищувати максимальну вихідну потужність. В іншому випадку всі вихідні порти будуть закриті, а ДБЖ автоматично вимкнеться після того, як індикатор стане блимати через кожні 5 секунд. У цій ситуації, будь ласка, зніміть перенавантаження. Ну, тобто 18 Вт це 9 вольт плюс 12 вольт плюс 5 вольт плюс USB 5 вольт плюс PoE, там 15 вольт або 24 вольта. Кожен із цих виходів може давати максимально 18 Вт або сумарно всі на 18 Вт. Натисніть і утримуйте кнопку живлення протягом 2-3 секунд, ось цю кнопочку, щоб увімкнути ДБЖ. Вихідну напругу порту PoE можна вибрати між 15 і 24 вольта. Ну, 15 вольт я навіть не знаю, де можна використовувати. 24 вольта, я знаю, використовує PoE Мікротік. До речі, зразу розповім, дивіться, сюди у нас заходить звичайний Ethernet, звідсіля виходить живлення з Ethernet. Тут десь зверху справа зараз висвітилася силочка, там є інформація, мої огляди про PoE, як вони працюють. Після підключення до міської мережі індикатор стану заряджання загориться зеленим. Ось дивіться, ось оцей ось індикатор. Він буває червоний і зелений. Червоний, тобто він працює від акумуляторної батареї, і зелений, коли у нас є мережа 220, ну, від 85 до 265, він починає працювати від мережі і заряджає в цей час акумулятори. Тут є у нас 4 індикатора, вони мигають. Це 25%, 50%, 75%, 100%. Скажу чесно, вони не до кінця інформативні. Тобто не можна на них покладатися. USB забезпечує стабільне заряджання цифрових продуктів 5 вольт за допомогою оригінальних кабелів для заряджання. Ну, тобто в комплекті немає. Оригінальні кабелі — це мається на увазі ті, що у вас поставлялися виробником. Ну, наприклад, до мобільних телефонів. ДБЖ автоматично вимкнеться, коли батарея розрядиться, і відновить вихідну потужність, коли змінний струм відновиться. Ну, тобто, зрозуміло.
Розряджається, розряджається, не вистачило. Він пішов в захист, щоб не розряджати нижче певного рівня акумулятори. Коли відновили мережу, він у вас підключився, все заживилося, все запрацювало само, навіть якщо вас немає. Чим гарний цей пристрій, ви про нього не турбуєтеся. Ви поставили, підключили і забули про нього. Він сам по собі працює. Єдине, що коли вам потрібно економити трошечки, надовше виключають світло, чим я розповім трошки пізніше, ви тоді вже економите. Якщо ДБЖ не використовується протягом тривалого часу, зберігайте його повністю зарядженням, зберігайте в прохолодному місці. Якщо час зберігання задовгий, для вімкнення увімкніть міську мережу для заряджання, доки індикатори не засвітять зеленим кольором. Батарею рекомендується заряджати раз на місяць. Ну, тобто якийсь є певний саморозряд цього пристроя і потрібно його постійно підзаряджати. Ну, це більша інструкція для зберегти в робочому стані ваші акумулятори. Що і як ми підключаємо? По порядку. Ну, зрозуміло, USB. Сюди ми підключаємо ваші мобільні телефони, можете напряму підключати. 5 вольт, це пристрої 5 вольт. Можна сюди підключити якусь лампочку, бувають 5 вольтові лампочки. Сюди можна підключити перехідник на USB, якщо комусь потрібно. Ну, більше, чесно кажучи, на 5 вольт я бачив медіаконвертори. Тобто онушки я бачив 5 вольтові, дійсно. Можна підключити 5-вольтову онушку. Далі 9 вольт — це у нас роутери, бувають 9 вольт. Ну і відповідно роутери 12 вольт. Крім роутерів ще можуть теж лампочки бути. Ну і інші 12-вольтові пристрої. Мережа, до речі, кабель був в комплектації, я вибачаюся, я забув про нього, покласти його на місце. Кабель йде в комплекті. Далі, сюди ми підключаємо Ethernet мережу. Ethernet мережу. Ну, приходить сюди від вашого роутера Ethernet мережа. Сюди ми підключаємо пристрої, які PoE споживають 12 вольт або 24 вольта. Тобто це вже у нас на вихід. Це на вход, це на вихід. Тут вже у нас, ще раз нагадую, що я робив огляди, як працює PoE. Кнопка резета — це для скидання, мабуть, мережі. Я, чесно кажучи, до кінця не відтестив. Значить, максимальний, як я і казав, максимальна потужність 18 Вт чорного кольору. Значить, 8800 мАч. Чесні 8800 мАч. Ось давайте я вам розповім. Значить, дивіться, я проводив тестування цим, я вже його показував, хто в попередніх відео, хто вже бачив, оцим ватметром. Дуже гарно все відтестував. Зараз я розповім, які я проводив тести. Ну, по-перше, я його повністю зарядив і пустив на розрядку. Підключив сюди Через оцей адаптер, ось так. Підключив роутер, підключив медіаконвертер. Показував попереднє відео про блоки живлення. Значить, нагрузка була 5,3 Вт в середньому, там від 5 до 6 Вт. Значить, що я наміряв? Перше, сумарна ємність получилася 29 Вт. 29 Вт. Це, мабуть, трошки більше, ніж 8800 акумулятори. Це я повністю розрядив його, потім я його повністю не заряджав, я його поставив на зарядку на 2 години. На 2 години. Хотілося мені подивитися, як швидко він зарядиться. Значить, за 2 години я залишив навантаження на роутеру і медіаконвертеру, і плюс повернув сюди струм. За 2 години він спів зарядитися на 18 Вт. Всього на 18 Вт. Тобто орієнтовно він буде працювати трошки більше 3 годин. Тобто за 2 години зарядки трошки більше 3 годин він має працювати. Значить, повністю я його зміг зарядити трошки менше, ніж за 4 години. Тобто, щоб повністю він зарядився. І, відповідно, суму наші 29 Вт, це він може працювати там майже 6 годин. Ну 6 не буде, 5 годин буде працювати. Тому, можливо, 10 тисяч ампер годин, там 10 400, здається, ампер годин, вони можуть працювати, мабуть, трошки більше. Ну і, відповідно, він буде заряджатися довше. Тобто, якщо ви заряджаєте його 4 години, десь 5 годин ви можете його, ну там менше, можете, якщо ви заряджаєте трошки більше 3 годин, ви можете, щоб він буде працювати у вас 5 годин. Це заміряні реальні тести, тому ні про які 6 годин, 7 годин, 8 годин не можна говорити. Якщо у вас симетричний струм, 4 години є, 4 години немає, дуже гарна штука. Якщо у вас, як ось у нас, 2 години є електроенергія, 6 годин немає, то відповідно він встигає заряджатися для тільки 3 години. Я зміг з нього витягти 3 години всього. Це, так би мовити, недекларовані його характеристики, які я отримав за рахунок проведених тестів. Ну і відповідно потім я під навантаженням його повністю зарядив. Зарядка зайняла трошки більше 3 годин, майже 4. Це під навантаженням. Ну і тепер родзиночка до цього всього. Як Під'єднати PoE. Мабуть, всі бачили такі пристрої. Отакі пристрої. Вони поставляються в такій у мене упаковочці. До речі, хто хоче, можете в мене придбати, напишіть в коменти. Найближчим часом я їх викладу на OLX. Можна буде замовити для ваших таких безперебійничків, якщо ви хочете заживити якусь камеру або ще якісь пристрої. Значить, в принципі, цей адаптер нам не нужен. Це адаптер, якщо ви використовуєте блок живлення. Ну, це вже для іншого відео я зроблю розгорнутий. В іншому відео я зроблю розгорнутий огляд цього адаптера. В чому таємниця цих адаптерів? Я не знаю, чи є вони на ринку України. Що ми сюди можемо підключати? Для наглядності ми беремо, це в мене інтернет приходить з роутера. Так? Щоб ви розуміли. Ось так буде окремим кольором. Це у нас приходить уже для приладів ваших. Приходить тут 24 вольта. Так? Ми переключили тумблер на 24 вольта. У вас пристрої PoE живляться 48 вольт. IP-шні камери, наприклад, живляться 48 вольт. Що ми робимо? 48 вольт ми тут не витягнемо. У нас є 24 вольта. Значить, ми беремо цей адаптер 24 вольта, він перетворює на 12 вольт 1 або 2 ампери. Ну, зрозуміло, що тут максимальний струм у нього по характеристикам 24 вольта 0,6 ампера. Так? Тобто тут ми можемо отримати 1,2 ампери. Тобто 12 вольт 1,2 ампери. Ну, для камер цього достатньо. Дивіться, далі ми підключаємо. І тут на виході, отут на виході ми отримуємо 12 вольт, а тут ми отримуємо інтернет. Тепер що ми можемо сюди підключити? Перше, ми можемо підключити дистанційно десь ваш WIFI Router. Будь ласка, 12-вольтовий WIFI Router ми підключили. Дивимося далі. Можна підключити 12-вольтовий switch. 12-вольтовий switch. Що ми можемо сюди ще підключити? Ми можемо підключити ось таку зі звуком, з картою пам'яті IP-камеру. Вона PoE IP-камера, але всі PoE IP-камери можуть працювати від 12 вольт. Підключаємо. І у вас при відключеному світлі продовжує камера записувати. Споживання таких камер Я заміряв орієнтовно 3 Вт. Ну, зрозуміло, в нічний час набагато більше. Можна підключити отаку IP-камеру, можна підключити камеру циліндричну на штативі. І знову ж таки, дивіться, ця камера теж PoE. Тут всередині вбудований PoE адаптер. Є зовнішнім PoE адаптером, але 12 вольт і Ethernet. Будь ласка, 12 вольт і Ethernet. Все. Якщо у вас камера PoE 12 вольт, я знаю, такі камери є у D-Link, то відповідно, ви її відразу і напряму заживлюєте ось так. Ось так ви її заживлюєте, і камера у вас працює. Це 24-вольтові камери або 15-вольтові. Треба уважно читати описи до цього обладнання. Що ще можна сюди підключити? Ну, за допомогою цього адаптера, так, можна підключити будь-які пристрої. Що ще можна підключити? Та будь-які сюди пристрої. Це і була родзинка мого відео. І так, на цьому я вважаю тест-огляд цього DC UPS 1018 я вважаю закінченим. Я розповів дуже цікаві речі. І дуже прошу вас ставити вподобайки, підписуватися на мій канал, коментувати. Навіть якщо це гарні коментарі, погані коментарі, але це коментарі. І ми прямуємо до 100 підписників.